Вітаю, друзі! Це Ігор Чаленко, я політолог. Ну що, завтра стадіон так стадіон, тобто п'ятнадцятого травня і Стамбул. Поговоримо про перемовини між Україною та Росією. Чи побачимо ми Трампа і Путіна в Туреччині? Чи стане цей день історичним? Про це далі. Наперед попрошу вас підписатись на канал, ставити свої вподобайки та писати думки в коментарях. Так ви допоможете каналу та українському YouTube розвиватись. Дякую. Отже, п'ятнадцятого травня в Стамбулі дата, яку запропонував Владимир Путін для відновлення прямих перемовин між Україною та Росією. Але чи будуть там усі ключові гравці? За інформацією агентства Bloomberg, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп не приїде до Стамбула п'ятнадцятого травня. Турецькі чиновники повідомили, що його візит не запланований на цю дату, але не виключають, що він може з'явитися в Туреччині найближчими днями, особливо якщо туди приїде Путін. Bloomberg зазначає, що планування візиту Трампа триває в закритому режимі, і Туреччина вже готується до такої можливості. Сам Трамп сьогодні заявив, що не знає, чи прилетить Путін на переговори, але додав, що готовий приїхати до Стамбула, цитую, «заради порятунку життів». При цьому він наголосив, що п'ятнадцятого травня у нього повністю зайнятий день. Тим часом президент України Володимир Зеленський чітко висловив свою позицію. Він готовий бути в Стамбулі п'ятнадцятого травня і чекає на Путіна для особистої зустрічі. За його словами, формат делегації для обговорення припинення вогню не має сенсу, потрібен діалог на найвищому рівні. Але Росія поки не відповіла на цю пропозицію і не розкриває, хто саме представлятиме її в Стамбулі. Зеленський робить ставку на прямі переговори, щоб уникнути затягування процесу, причому прямі переговори з Путіним. Його позиція зрозуміла. Без російського диктатора за столом будь-які домовленості будуть лише попередніми і навряд чи матимуть вагу. Трамп же, схоже, тримає інтригу. Його заява про зайнятий день може бути як правдою, ну це зрозуміло, так і частиною тактики. Він хоче переконатися, що його приїзд матиме результат. Але ключове питання – чи приїде Путін? Поки що Кремль знову ж таки грає в мовчанку, і ця мовчанка затягнулася. Тим часом стало відомо, що американські посадовці таки будуть у Стамбулі, але не п'ятнадцятого, а шістнадцятого травня.
Агентство Reuters повідомило, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та спецпредставник президента Трампа Стів Віткофф прибудуть до Туреччини саме в п'ятницю. Віткофф, коментуючи це в Катарі, зазначив, що поки не ясно, чи буде Путін на перемовинах. Цікаво, що раніше Reuters писали, що до Стамбула п'ятнадцятого травня приїдуть Віткофф і ще один спецпредставник Трампа, цього разу офіційний по Україні, Кіт Келлог. Але тепер дата змістилася і склад американської делегації виглядає інакше. Це може свідчити про те, що п'ятнадцятого травня буде лише підготовчим етапом, а серйозніші перемовини плануються на шістнадцяте та пізніше. п'ятнадцяте травня найімовірніше стане лише початком, технічною зустріччю делегацій України та Росії. Україна чітко заявляє, без тридцятиденного припинення вогню серйозних розмов не буде. І це логічно, адже Росія проігнорувала пропозицію перемир'я з дванадцятого травня і продовжує атаки. Якщо вдасться домовитися про припинення вогню, тоді можуть з'явитися шанси обговорити інші пункти, наприклад, обмін полоненими за принципом «всіх на всіх», про який Київ говорить давно. Не виключаю, що в розмові можуть зачепити і так звані двадцять два пункти Келлога, пропозиції, які спецпредставник Трампа озвучував раніше. Але успіх цього раунду виглядає малоймовірним. Росія, судячи з усього, хоче затягнути процес, щоб виграти час перед літньою наступальною кампанією. Тепер про російську сторону. За чутками, склад делегації Російської Федерації на перемовинах в Стамбулі оголосять найближчими годинами, і він має стати для багатьох несподіванкою. Є припущення, що спочатку до Туреччини поїде делегація на чолі з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим, а також помічником Путіна Юрієм Ушаковим. Ще десь там буде допомагати Кирило Дмитрієв. Вони нібито вестимуть перемовини з американцями, саме Рубіо і Віткоффом, щодо російсько-американських відносин. Також джерела не виключають, що до складу делегації увійдуть Мединський, Роман Абрамович та Тетяна Москалькова. Вони працюватимуть безпосередньо з українською стороною та все ж таки Келлогом. Цікаво, що Абрамович, знову ж таки за чутками, консультуватиметься ще й з турецькою стороною. Щодо Путіна, то, за даними джерел, рішення про його поїздку ухвалять знову ж таки найближчими годинами. Але, ймовірно, він приєднається знову ж таки пізніше, отут я підкреслюю, якщо делегації напрацюють конкретні пропозиції. Такий склад російської делегації, якщо чутки підтвердяться, виглядає як спроба Кремля розвести переговори на два треки. Один зі Сполученими Штатами, щоб домовлятися про ширший геополітичний контекст, інший безпосередньо з Україною, щоб або імітувати прогрес, або інші цілі. Абрамович як посередник – це не новина, він уже брав участь у перемовинах у двадцять другому році. Але ключове, знову ж таки наголошую, це позиція Путіна. І наостанок заява Трампа про хороші новини щодо України. Президент Сполучених Штатів вказав, що найближчими днями, можливо навіть там сьогодні чи завтра, з'являться позитивні зрушення у питанні припинення війни. Він також згадав, що до регулювання залучений Катар, але не уточнив деталей. Трамп вважає, що Росія таки погодиться на тридцятиденне перемир'я, яке пропонують Україна та західні лідери. Зеленський, до речі, назвав ідею присутності Трампа на перемовинах правильною. Водночас Росія продовжує ігнорувати заклики до припинення вогню. Бої на фронті не вщухають. Шахеди так само запускаються, як і ракети. Цікаво, що до процесу цього перемовного загалом долучаються й інші країни. Наприклад, президент Бразилії Лула де Сільва планує переконувати Путіна приїхати до Стамбула для зустрічі з Зеленським. Я думаю, що і передасть ще привіт від Сі, якраз Лула ж повертається з Китаю. І це фактично показує, що міжнародний тиск на Росію зростає. Але чи спрацює він? Заява Трампа про хороші новини звучить оптимістично, але я б не радив поспішати з висновками. Він любить гучні слова, але конкретики поки немає. Якщо припинення вогню не буде, то всі ці перемовини ризикують залишитися лише дипломатичним шоу. Для України зараз головне не дати Росії затягнути процес та не втратити підтримку союзників. Якщо п'ятнадцятого травня стане лише технічним днем, а шістнадцятого ми побачимо бодай якісь зрушення, наприклад, домовленість про перемир'я чи обмін полоненими, це вже буде кроком уперед. Але, скажу відверто, я скептичний. Успіх вкрай малоймовірний, бо Росія, схоже, таки готується до літньої кампанії, а не до миру. Якщо цей раунд провалиться, наступне вікно для дипломатії відкриється хіба що восени, після чергових місяців кровопролиття. Отже, чи стане п'ятнадцяте травня історичним? Скоріше ні. Це лише перший крок, і справжня інтрига розгорнеться шістнадцятого, коли до Стамбула прибудуть американські посадовці.
Україні важливо тримати свою позицію про припинення вогню на тридцять днів. Без цього будь-які переговори – це лише гра на час для Кремля. Друзі, що ви думаєте про ці перемовини? Чи вірите ви в успіх? Пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному влозі. Слава Україні!